Вас вітає Національний університет Чернігівська політехніка. І сьогодні у нас особливий гість – це студент нашого університету, який побував на навчанні за кордоном і готовий поділитися своїм досвідом та успіхами під час свого навчання. Прошу, представся, будь ласка, для наших глядачів.
Вітаю, мене звати Пархомець Владислав Русланович, я студент групи П Е двісті двадцять один, спеціальності сто сімдесят один електроніка, кафедри електроніка, автоматика, робототехніка та мехатроніка.
Розкажи детальніше, як тобі вдалося потрапити на навчання саме за цією програмою.
Про цю програму я дізнався з телеграм-каналу нашого університету про міжнародні обміни. Та міжнародний відділ нашого університету викладає різні пропозиції по навчанню за кордоном.
Чи була конкуренція між учасниками, коли ти подавав заявку за цією програмою?
На мою спеціальність, куди я подавав, конкуренції було взагалі мало. Я навіть здивувався, чому її було так мало, адже у пріоритеті на цю спеціальність був якраз четвертий курс. От, і я, коли подавав заявку, я не дуже, не сильно розраховував на те, що я пройду, адже я думав, що хтось з четвертого курсу захоче поїхати туди. А виявилося так, що з четвертого курсу ніхто не виявив бажання поїхати на цей обмін, і я пройшов відбір до цієї програми.
Розкажи, в якому університеті ти навчався та за якою освітньою програмою?
Навчався я в університеті T H M, Technical Hochschule Mittelhessen у Німеччині за спеціальністю I E M, що дуже схоже на електроніку.
Яке враження на тебе справила Німеччина і які місця вдалося відвідати?
Німеччина на мене справила переважно позитивне враження, тому що вона була це європейська країна, дуже високотехнологічна і педантична. Щодо місць, котрі я відвідав, я встиг відвідати Хайдельберг, Мюнхен, Берлін, Вісбаден та ще декілька міст.
О, то достатньо так багато міст Німеччини ти відвідав.
Так, це відвідав у Мюнхені Октоберфест, також відвідав Берлінську стіну в самому Берліні, у Штутгарті я відвідав музей Порше і дуже багато інших визначних місць у інших містах.
Можливо, щось цікаве бачив. А що найбільше вразило?
Найбільше мене вразили якраз таки Мюнхен з його щорічним Октоберфестом, а також дуже вразили пейзажі у Хайдельбергу.
Давай поговоримо про сам університет, що тобі сподобалося, що ні.
В самому університеті мені дуже сподобалось це привітні викладачі, їх сучасний, сучасний вигляд самого університету. Також мені дуже сподобалася їх матеріалотехнічна база, тому що вона дозволяє продуктивно проводити лабораторні роботи. А також сподобався їх Makerspace. До речі, у них Makerspace безкоштовний для студентів.
О, це чудово. Розкажи, будь ласка, про вибіркові предмети, які ти обирав, які вони були, що ви вивчали.
О, тут якраз з предметами у мене взагалі там ціла історія була. Адже Що мені не подобалося у цьому університеті, це те, що вони не адаптували мою спеціальність на англійську мову. Тобто, коли я туди приїхав, виявилося так, що частина предметів взагалі не читалася, адже група студентів не набралася. А інші предмети, котрі я обрав, вони були взагалі на німецькій. От, і тому мені довелося обирати а, предмети з їхньої магістратури. У мене вийшло так, що десь чотири предмети були з магістратури їхнього університету і тільки один з бакалавратури з, на німецькій мові. От, і тому якраз таки оці сімдесят вісім балів я отримав якраз по предмету з бакалавратури, тому що я вивчав її на німецькій мові, і це було а, доволі таки складно.
Як ти вивчав цей предмет, не знаючи німецької мови, можливо, маєш якісь способи вивчення?
Як на мене, головну роль у моєму вивченні даного предмету зіграв саме викладач, адже він гарно володіє англійською мовою і був дуже люб'язним та допоміг мені підлаштувати свій предмет так, щоб я міг приймати участь у ньому повноцінно. Тобто він постійно мене питав, чи розумію я все, чи треба щось пояснити, щось таке. Добре, що це була якраз таки силова електроніка, Leistungselektronik – це назва цього предмету. Там ми вивчали різні перетворювачі енергії, напруги, струму. От. І так як саме кількість навантаження на цьому предметі була не досить велика, і було прикладено досить багато графіків та формул, це дало мені змогу, не знаючи німецької мови, розуміти, про що йде ця річ у цьому предметі. Також я часто використовував Google-перекладач для перекладення тексту і для розуміння основної тенденції, що від мене хочуть у цьому завданні, чи про що тут йдеться.
А викладач розмовляв з тобою німецькою чи англійською?
На жаль, так як клас, з котрим я навчався, розумів тільки німецьку мову, тобто їхній рівень англійської був доволі низьким, то він викладав предмет саме на німецькій мові. І мені доводилося якось е, своїми шляхами розуміти, може якось через слово, про що йдеться мова, і по більшій частині звертати увагу саме на практичні завдання.
То, можливо, ти і німецьку вивчив мову хоча б на початковому рівні?
На жаль, ні. Я відвідував вечірні курси німецької мови, але, на мою думку, вони не змогли мені дати тої основної бази, щоб я міг хоч якось намагатися розмовляти німецькою мовою.
А вони були безкоштовні чи за кошти?
Так, це був як вибірковий предмет у цьому університеті. От, але він, до речі, викладався іншим університетом. Тобто там була співпраця між двома університетами, де один університет викладав якраз цю базову німецьку для наших, для студентів мого університету T H M. От, і потім оцінки, котрі виставляють вони інший університет, потім транслюються, копіюються у наш звіт також.
А чи хотів би ти вивчити німецьку мову або продовжити вивчення?
В принципі, так. Мені дуже подобаються їхні довгі слова, особливо коли ти їх вимовляєш з, з емоціями.
Ще ж поєднувати там можна слова і створюється.
Так, якраз таки через те, що слова у німецькій мові вони поєднуються, у них утворюються такі довгі слова. Тобто вони намагаються описати увесь предмет в одному слові.
Розкажи про методику навчання в університеті.
Щодо цього, в їхньому університеті один викладач створив досить, на мою думку, прогресивну методику навчання. Вона називається Inverse Class, де викладач записує лекції на відео, їх завантажує у Moodle і під кінець пари каже студентам, що їм треба продивитися цей, цей, цей відеоролик, розв'язати ті, ті, ті завдання, щоб мати потрібні знання на наступну пару, щоб можна було продовжити вже з якоюсь, з якимось підґрунтям і мати можливість продовжити навчання у пришвидшеному темпі. Адже дані відеоролики дозволяють тобі у власному темпі розуміти матеріал. Тобто, якщо тобі щось не зрозуміло, ти можеш зупинити ролик, перемотати назад, або на чому, на чомусь зосередити свою увагу. Відеоролик дозволяє це зробити. І якщо щось не зрозуміло, ти приходиш на наступну пару, питаєш у викладача, і він разом з усіма пояснює тобі, що тут відбувається, як воно тут відбувається і що тут треба робити. А вже на самій парі він дає завдання, котрі потребують знання, котрі він викладав якраз таки у відеороликах, що були у Moodle. Тобто, якщо ти не подивився відеоролик, не виконав завдання, на парі ти нічого не зможеш зробити.
Чи легко тобі було навчатися за такою методикою?
Для мене це була одна з найлегших методик навчання, адже тобі не доводилося сидіти півтори години на парі, просто намагаючись не заснути і намагаючись якось записувати, занотовувати цю інформацію, адже деякі викладачі можуть занадто швидко казати деяку інформацію, деякі можуть одну і ту саму інформацію розтягувати на всю пару. І тобто завдяки відеороликам ти можеш поставити її десь на подвійну швидкість перегляду, і у тебе ці півтори години пари звужуються до тридцяти хвилин, і ти за ці тридцять хвилин можеш спокійно зрозуміти усе, що йшлось на парі, занотувати все, що тобі потрібно, і зрозуміти навіть набагато краще, ніж на лекції.
Тобто в такому підвищеному темпі тобі було зручно дивитися, переслуховувати відео?
Так, ну тому що по більшій частині текст на парі, він такий зв'язуючий між темами. Тобто самих таких формул І розв'язань на, якби вони не займали стільки часу, скільки просто а, розповідь про те, що відбувається під час його розв'язання. Тобто це для мене подвійна перемотка дозволяла прибрати зайвий текст, тобто пропустити його швидко і а, одразу працювати з матеріалом, котрий мені потрібно вивчити.
Я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися і про систему навчання в університеті, в якому ти навчався. Можливо, вона чимось відрізняється від тієї, яка є в нас в Україні і в університеті.
В основному система навчання дуже схожа на нашу. У них є обов'язкові та вибіркові дисципліни. Для студентів Erasmus, для мене усі дисципліни були вибірковими, тобто я не був стиснутий правилами. А також у них немає лекційного і лабораторного тижня. Вони не вимагали звітів з лабораторних робіт. Мене це дуже вразило, адже я не розумів, як мені набирати бали на навчанні.
І як саме це тоді відбувалося?
В результаті виявилося, що ці бали протягом семестру ти можеш набрати тільки бонусні бали, переважній більшості це десять відсотків від максимальної оцінки, от, а усі інші бали повністю за предмет ти отримуєш на екзамені.
А які саме бали існують?
Для міжнародних студентів, котрі приїжджають з інших країн туди навчання, навчатися, у них переважна більшість по стобальній системі оцінюється, але також у них є ще своя власна система оцінювання п'ятибальна, де один бал – це відмінно, а п'ять балів – це незадовільно.
А які були в тебе бали з предметів?
У мене переважна більшість була дев'яносто сімдесят вісім балів.
Це хороший результат. Розкажи про період сесії, чи складно тобі було здавати іспити?
Ну, на мене, насамперед, сесія була не досить складна, адже я приділяв постійно трішки часу на навчання протягом усього семестру для того, щоб вивчити увесь матеріал. І в результаті під час сесії в мене не виникло дуже багато проблем під час їх складання, адже увесь матеріал я вже засвоїв протягом семестру. Цікавий факт, вони дозволяють використання калькуляторів та цих листків з своєю інформацією на екзаменах, але це все обговорюється разом з викладачем. Кількість та як вони створені. Адже ці матеріали зменшують стрес, котрий ти відчуваєш під час сесії, адже ти знаєш, що потрібна тобі інформація вже знаходиться разом з тобою, ти можеш її подивитись.
Чи суворо там перевіряли роботи на плагіат і чи взагалі є якісь системи контролю?
Так, як я вже згадував раніше, Німеччина – це доволі педантична країна, і у них усе повинно бути чітко за правилами. От, також вони дуже сильну увагу приділяють якраз таки перевірці на плагіат. Коли я почав своє навчання, на одній з перших лекцій, котрі нам розказували про устрій університету та побут там, вони одразу вказали на ризики використання плагіату у своїх роботах. Вони там вказували навіть, що якщо десь біля трьох разів вони виявлять у тебе плагіат, тобі заборонять взагалі вступати до магістратури, щоб отримати рівень магістерський і подальший кар'єрний розвиток у викладацькій та професорській діяльності.
Розкажи про свій рівень англійської мови, коли ти подавав заявку на цю програму.
Перед моєю поїздкою мій рівень за сертифікатом, котрий я пройшов, був бе два, але насправді, я думаю, він був десь бе один з половиною, адже я його досить довгий час не тренував і не вивчав. Але, в принципі, цього рівня було достатньо, щоб спокійно розмовляти разом з моїми друзями та викладачами під час навчання.
Коли ти повернувся, чи перевіряв ти свій рівень?
Чесно кажучи, ні. Але з власного відчуття я відчуваю, що в мене йде стабільний розмовний рівень бе два. Насчет лексики я не знаю, адже там не було досить багато якраз таки складної лексики у використанні, але от саме використання правил та часів англійської мови, воно вже працює на підсвідомому рівні.
Ну, це чудово, якщо вдалося покращити саме розмовний рівень і граматичний.
Так, дуже сильно покращилося.
Чи отримував ти стипендію і чи загалом вистачало цих коштів на проживання в іншій країні?
Стипендії отримував тільки від програми Erasmus. Сам університет е, нікому не виплачував стипендію в своєму університеті, але тої стипендії, що мені виплачував Erasmus, було повністю достатньо для проживання і також були вільні гроші для, для власних витрат.
Розкажи про умови проживання в гуртожитку.
Гуртожиток виявився одним з найдорожчих частин, котрі я там оплачував, і навіть у порівнянні з іншими житлами, котрі доступні для студентів, вона була одна з найдорожчих. От, але умови проживання були там на високому рівні, бо у тебе була своя власна кімната з а, раковиною, і також у мене була спільна, спільний етаж, де було вісім таких кімнат зі спільною ванною кімнатою та кухнею.
Чи був у тебе сусід по кімнаті?
Якраз таки цікавий факт в тому, що у кожного була своя власна кімната, і вас з сусідом розділяла ціл, цілковита стіна. Уся будівля гуртожитку була поділена на дві основні системи проживання. В одній системі, як я вже казав, вісім людей мають свою спільну кім... ванну кімнату та більшу кухню. А також інша система проживання – це дві кімнати і маленька кухня на ці дві кімнати. О, тобто перед тим, як туди заїхати, ти міг обрати, у який саме тип житла ти хочеш заїхати. Якщо ти хочеш познайомитися з більшою кількістю людей, ти можеш обрати спокійно там, де вісім кімнат. І якщо ти хочеш більш-менш зі своїм е, ліпшим другом жити, то ти можеш обрати ці подвійні кімнати. Також там є, мій друг розповідав, що він заселився якраз таки у приватну взагалі квартиру, якщо це можна так назвати. Тобто він був сам у кімнаті, у нього була своя кухня, своя ванна, своя кімната, усе, усе для нього було. Тобто ніхто з ним кухню та ванну не поділяв.
Але ж, певно, воно було й дорожче.
Чесно кажучи, не знаю, адже усі, з ким я розмовляв, казали, що ціна була така ж, як і у мене. Це дуже дивно, але так воно було.
Розкажи, будь ласка, про свій вільний час, що ти відвідував, куди ходив, як взагалі проводив своє дозвілля?
Своє дозвілля першу половину семестру я проводив у Makerspace якраз таки. Там проводив, я витратив близько двох місяців для того, щоб створити свою власну настільну лампу. О, також використовував три де-друк для інших різних е, проєктів, що були мені цікаві. Також паралельно з цим я подорожував разом зі своїми друзями. Я відвідав близько чотирьох країн. Поки був там, це була Франція, Бельгія, Нідерланди і Данія. Ще додатково сам університет пропонував дуже багато різних а, івентів. Дана програма спонукала студентів до взаємодії один з одним. Також ці івенти були доволі цікаві, неординарні, і це дозволяло мені завести нових друзів та нових знайомих під час мого навчання.
Чудово. А з яких країн ти знайшов собі друзів?
Я знайшов друзів з Турції, з Франції, з Азербайджану також знайшов, і одна українка теж була.
А чи були у вас якісь взаємодії, які показували саме традиції, звичаї народу, щоб обмінюватися цим?
Так, це у нас, ми називали це у колі наших друзів Штейнкауте парті. Штейнкауте – це вулиця, де знаходився наш гуртожиток, так як ми жили доволі поряд один з одним. І якраз на оцих наших зустрічах у нас було декілька етнічних зустрічей, де кожен намагався запропонувати щось зі своєї культури та своїх традицій.
Що пропонував ти з традицій українських?
З українських традицій я з Лілією підготували різні такі відомі снеки з України. О, це було таке також ці вина власного виробництва.
Як би ти описав свій досвід та період навчання у трьох словах?
Круто, пізнавально, зручно.
Які б поради ти дав студентам, які б теж хотіли взяти участь у подібних програмах?
Хочу порадити те, що ви не боялися свого рівня англійської, адже навіть рівня бе один буде достатньо для того, щоб поїхати за кордон і вільно спілкуватися з усіма іншими.
Адже вони не потребують складної лексики для простих розговорів один з одним. Це також дуже гарна практика для власного англійського, бо ти постійно вживаєш її у своєму побуті.
Ми дякуємо тобі за сьогоднішнє інтерв'ю та те, що поділився своїм досвідом. І ми хочемо сказати, що перед студентами Національного університету Чернігівська політехніка відкриті всі можливості для міжнародного обміну студентами за програмами академічної мобільності, тож не варто боятися, а втілювати свої мрії у життя. До зустрічі!
До зустрічі!